Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Наближаються новорічні свята, Новий рік та Різдво Христове, час чогось чарівного, час, коли хочеться дива. Та в ці нелегкі дні хочеться хоч трішечки позитивного настрою. Тому замовляйте вашу улюблену пісню українською мовою. Заспіваю українські народні пісні, популярні молодіжні пісні, колядки, щедрівки. Ну і, звичайно, всі ваші забаганки виконаю. Ну і не забувайте, що замовлення я приймаю за тиждень до свята. Телефонуйте, номер телефону я залишу під цим відео, або пишіть Viber, Messenger та Telegram. Гарного та тихого всім дня!